Слава Україні! Розпочалася тисяча двісті дев'яноста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят два боєзіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили чотири атаки росіян, на Південно-Слобожанському – вісім. На Куп'янському напрямку напередодні противник атакував дев'ять разів, на Лиманському – вісімнадцять. На Сіверському сили оборони відбили двадцять вісім атак, на Краматорському – дев'ять. одинадцять атак було на Торецькому напрямку, на Покровському – сорок сім. На Оріхівському напрямку напередодні було три боєзіткнення, на Придніпровському – два. Загалом противник напередодні завдав двох ракетних і сімдесят вісім авіаційних ударів, застосувавши три ракети і скинувши сто тридцять шість керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі вісімсот шістдесят один обстріл, зокрема вісімдесят із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження п'ять тисяч шістсот сім дронів «Камікадзе». Тим часом авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один склад боєприпасів, пункт управління, чотири пункти управління Б П Л А та п'ять артилерійських засобів противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали вісімсот десять осіб. Також українські воїни знешкодили два танки, дві бойові броньовані машини, п'ятдесят артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб П П О, двісті двадцять два безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, сто тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!